Новий колір в лінійці. Це у нас Volkswagen I D Unyx. двадцять п'ятий рік виготовлення. Як вам цей колір? Подобається? Це одна із змін. Ось поруч стоїть чорний, але по факту це темно-сірий графіт. Тобто чисто чорного не буває. Ось це рахується чорний, але по факту ви бачите, як він виглядає. Цю машину ми вже багато раз бачили. Давайте краще полюбуємося ось таким. Це в нас що, середня комплектація ультра. Машини є в дорозі, доступні до бронювання. Ще навіть один Макс. Я сьогодні дивився, є ось такий на білому салоні. Із змін, що ми маємо? Основне, це швидка зарядка. Була сто кіловат, стала сто шістдесят, кнопка відчинення багажника і ароматизація повітря в салоні. Тобто машини зачинені, готуються до видачі. Хто собі хоче, звертайтесь, можна бронювати.